Вересень 2025 року, здається, цей місяць пройде під знаком слова «реформи». І якщо ви думали, що соціальна політика в Україні вже максимально складна, тримайтеся. Цього разу зміни торкнулися майже кожного – пенсіонерів, студентів, внутрішньо переміщених осіб і навіть тих, хто отримує субсидії. Чесно, складається враження, що держава вирішила перевірити нас на гнучкість і цифрову грамотність одночасно. Але якщо розібратись спокійно, ці реформи несуть не лише труднощі, а й певну логіку та навіть надію на більш справедливу систему підтримки. Давайте розберемося, що ж змінилося і як це вплине на нас із вами. Отже, головний фокус цієї осені – пенсіонери, особливо ті, хто мешкає за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Тепер щороку потрібно проходити фізичну ідентифікацію, щоб отримати пенсійні виплати. Можна зробити це через відеозв'язок або офіційний портал Пенсійного фонду. Ідея зрозуміла – уникнути подвійних виплат та шахрайства. Але уявіть людину, якій 75+, вона живе на окупованій території, де інтернет – це розкіш. Тут одразу питання, чи не залишаться такі люди без підтримки через технічні проблеми? Це реальний виклик не лише для пенсіонерів, а й для держави, яка має знайти баланс між безпекою і доступністю. Ще одна зміна – перепризначення субсидій на неопалювальний сезон. І тут приємна новина. Для більшості цей процес буде автоматичним. Але якщо у вас змінився склад сім'ї, доходи чи з'явилось нове майно, доведеться подати оновлені документи. І тут знову питання цифрової грамотності. Хтось подасть заяву онлайн, а комусь доведеться стояти в черзі в соцзахисті. Особисто я бачу в цьому прагнення зробити систему гнучкішою. Ті, в кого все стабільно, отримають допомогу без зайвої бюрократії, а от інші мають підтвердити актуальність своїх даних. Це ніби показує, що держава намагається бути більш адресною у своїй підтримці. Виплати для внутрішньо переміщених осіб зберігаються: 2 тисячі для дорослих, 3 тисячі для дітей та людей з інвалідністю. Проте держава посилила перевірки. Тепер Не можна бути за кордоном понад 30 днів, купувати нерухомість чи дорогий транспорт. А ще депозит не повинен перевищувати 100 тисяч гривень. Чесно, з одного боку, це виглядає як контроль і обмеження, але з іншого, як спроба зробити так, щоб допомога дійсно доходила до тих, хто цього потребує. У час, коли ресурси обмежені, це виглядає як вимушений, але зрозумілий крок. А ось тут приємні новини для молоді. Уряд підвищує президентські стипендії для учнів професійно-технічних закладів, студентів, коледжів, університетів та аспірантів. І навіть для школярів є бонус. Ті, хто набрав понад 185 балів на НМТ, можуть розраховувати на президентську стипендію, і таких стипендіатів стане більше. Це справді інвестиція в освіту. В час війни і нестабільності така підтримка виглядає як сигнал. Держава бачить майбутнє і готова вкладати в молодь. Особисто я сприймаю це як важливий моральний стимул для тих, хто зараз навчається в непростих умовах. Отже, вересневі реформи показують, соціальна політика в Україні стає більш точковою, цифровою і водночас вимогливою. Так, це виклики, так, це потребує від нас більше уваги і зусиль. Але у цьому є і позитив. Система поступово стає прозорішою та справедливішою. Якщо вам важливо залишатися в курсі таких змін, підписуйтеся на Соціалку, ми розбираємо складні речі просто і по суті. Ставте лайк, якщо вам важлива ця тема. І напишіть у коментарях, як ви ставитеся до нових реформ. Разом легше зрозуміти, що відбувається у нашій країні.